Схеми незаконного перетину державного кордону під час дії воєнного стану. І так, схеми обходу військовозобов'язаними чоловіками заборони на виїзд за межі України в умовах воєнного стану на підставі дослідження НАЗК. У коментарі посилання на зазначене дослідження, де все детально прописано, нормативно-правова база, яка регулює зазначене питання, законно, незаконна відмова у перетині кордону, та розписуються схеми, які діють наразі чи вже припинені і не діють наразі незаконного перетину кордону. І так, схема номер 1 – це незаконне перетинання державного кордону. Перше. Перетинання кордону поза пунктами пропуску без проходження прикордонного контролю. Тобто перебігають, перепливають, але за це адміністративна відповідальність, стаття 204 прим. 1, частина 1 чи частина 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. По-друге, перетинання кордону з використанням паспортів громадян іноземних держав. Іноді документи підроблені, ці паспорти, за це настає кримінальна відповідальність за статтею 358 частина 2, частина 4, підробка офіційного документа та надання завідомо підробленого документа. Надалі, третє, виїзд за межі України за сприяння службових осіб Державної прикордонної служби без здійснення прикордонного контролю. Але пам'ятайте, якщо ви будете пропонувати хабар, неправомірну вигоду, щоб перетнути державний кордон України, за це передбачена відповідальність за статтею 369 Кримінального кодексу України. Далі, четверте, виїзд через тимчасово непідконтрольну територію України. Ну, за це відповідальності кримінальної немає, можлива адміністративна відповідальність при поверненні на територію України. Що думаєте з цього приводу щодо ознайомлення із зазначеним дослідженням НАЗК у коментарі за посиланням? Ставте лайк, робіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. Адвокатське бюро «Ювченко і партнери».